На хвилях кохання або Святий Валентин у театрі. У Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша пройшов захід, присвячений Дню усіх закоханих.
Багато років стало традицією певною, як восьме березня, так День Святого Валентина, ми готуємо для закоханих якусь цікаву програму. В цьому році дівчата постаралися, це Ірина Корольова і Слажнєва Катя, і зробили таку, на мій погляд, дуже веселу, легку програму. Мені хочеться, щоб сподобалось нашому глядачу, і всі закохані поздоровили один одного із святом, незважаючи ні на що.
Я думаю, що нашому глядачу буде цікаво, оскільки програма дійсно на дев'яносто відсотків це нові номери, але старі, знайомі і дуже любимі нашим глядачам артисти. Тому я бажаю всім, хто ще не придбав квитки, придбати і прийти подивитися.
За сценарієм головні діючі особи – амури, які вирішують питання, що таке кохання, як воно приходить до кожного серця, що відбувається після цього. Аби стріли кохання завжди добре виконували свою роботу, головний амур навчає своїх підопічних. Навчання починається влучним пострілом стрілою кохання і закінчується з'ясуванням стосунків закоханої пари. Для переконливості головний амур використав у навчанні наочні посібники – це пісні, мініатюри, танці.
Я влюбленным постелю. Пусть пою во сне и наяву.
Усім, хто хотів привітати свою другу половинку, випав шанс провести незабутній вечір. Актори, вокалісти та балет театру зробили все, аби свято кохання відбулося.